Привіт! Мене звати Анастасія Лиходій, і це урок мистецтва. Сьогодні мова піде про етнічні мотиви в сучасному образотворчому мистецтві України. Ми спробуємо розібратися із тим, що таке етнічні мотиви і як вони живуть в мистецьких творах, зокрема українських авторів і авторок. Пізнаєте мелодію? Так, це славнозвісний гурт «Калуш» зі своїм хітом «Стефанія», який здобув нову перемогу України на пісенному конкурсі Євробачення. Поміркуйте, що саме допомогло перемогти українському гурту? Мова і етнічні мотиви в музиці, текстах та візуальних образах. Саме вони дозволяють відрізнятися серед інших і бути унікальним, бути собою. Етнічний від давньогрецької етнос – народ. Це такий, що означає тотожність, спільне походження, співвідноситься з належністю до певного народу та його культури. На вашу думку, які етнічні мотиви та ознаки національного колориту українського народу? Основу етнічної спільності насамперед становить єдність її мови. Окрім мови словесної, існує мова пластична, художня, не менш багатша за літературну, а вже спільною з міфами, звичаями, цінностями, релігією та наукою мистецтво в усіх його проявах формує культуру. Мультикультуралізм – явище суспільного життя, яке полягає у співіснуванні в рамках одного суспільства багатьох культур. У сучасному мистецтві використання етнічних мотивів стає дуже важливим та актуальним, адже в мультикультурному світі вони набувають особливої цінності та важливості. Давайте дізнаємось, як етнічні мотиви проявляються в сучасному образотворчому мистецтві України. Знайомтеся, це Іван Семесюк, український художник, письменник, поет, музикант, культурний діяч, автор медійних проєктів, блогер. Як художник-антрополог він досліджує людину, українця, з її чеснотами і вадами. Він активно працює і переосмислює етнічні мотиви та вітчизняні сюжети. Так, традиційний символ рушників «Дерево життя» з птахами та квітами художник доповнює культовими лейблами, добре впізнаваними логотипами. Автор висвітлює проблему виживання традицій в умовах засилля міжнародних брендів. У дві тисячі чотирнадцятому художник створює серію вишитих робіт «Зворушлива хунта» – «Бандерики», в яких з доброю іронією зображує активістів Євромайдану у вигляді вигаданих звірят, які значною мірою нагадують нам фантазійних створінь із картин Марії Примаченко.
А це художниця текстилю і дизайнерка Анастасія Подерв'янська. Народні трактування біблійних сюжетів авторка бере за основу до своїх колажних робіт у змішаній техніці. Це дозволяє їй живо та іронічно міксувати елементи сучасної масової культури з традиційними етнічними образами та символами. У своїх роботах «Серце» та «Любов» художниця своєрідно виражає ідею українського філософа вісімнадцятого століття Григорія Сковороди, а саме кордоцентризму, як розуміння дійсності не стільки мисленням, скільки серцем, емоціями, почуттями, душею. Сюжети «Святий Юрій», «Архангел Михаїл» мисткиня вирішує не іконографічно, але тут варто їх порівняти з українськими старовинними релігійними знаменами – хоругвами вісімнадцятого століття. Твір «Благовіщення» майстриня оздоблює різнобарвною вишивкою з квітковими мотивами, характерною для рушників середньої Наддніпрянщини двадцятого століття, якими прикрашаються хатні ікони. Традиційний сюжет страшного суду авторка також переосмислює для себе, актуалізує його, розкриває власне уявлення про те, що чекає на людину після смерті. Ось Олег Тістол у автопортреті, відомий художник, живописець і концептуаліст, представник нової української хвилі. Улюблений образ автора – кримська пальма, як символ українського раю. Цитата. «Що таке територія без культурного осмислення? Просто шматок землі. У полі сучасної російської культури немає нічого, що означало б кримську територію як культурну. Тому я вважаю, що десяток моїх пальм, обрамлених Петриківкою, є достатнім аргументом для закінчення окупації». Олег Тістол. Кінець цитати. Саму пальму автор вважає сакральною. Вона намальована в кожній церкві в сюжеті входу Господнього в Єрусалим. Осана! Художник створює серію картин «Гори», спочатку Арарат, а потім Айпетрі, вже за часів анексії півострову. Живописець орнаментально наповнює відстань до заповітної гори кольоровими смугами, що нагадують традиційні кримсько-татарські килимки. Також автор доповнює серію керамічними панно з етнічними візерунками у співпраці з Рустемом Скибіним. А портретна серія «Нацгеографія» є переосмисленням погляду на екзотичні етнічні культури. Як ви вважаєте, що споріднює народи – спільний державний кордон чи спільні цінності? А ось цей дивак на фото зі Стамбула – кінорежисер зі світовим ім'ям і дисидент радянського режиму Сергій Параджанов, виразний представник шістдесятників.
Ця людина іншої культури, яка так полюбила Україну, що створила шедевр кіномистецтва – фільм «Тіні забутих предків» за одноіменним літературним твором Михайла Коцюбинського. Кінострічка знімалася у Карпатах на Гуцульщині. Це був наче етнографічний музей під відкритим небом. Декораціями стали гори, справжні дерев'яні церкви, хати з подвір'ями та місцевими жителями, а костюми придбані в навколишніх селах. Режисер відчув, що це його світ. Проте автор таки вдався до творчої вигадки, бо в жодному з гуцульських обрядів не вдягають нареченим ярмо в знак шлюбу не по любові. Під час творчого процесу режисер завзято сперечався з оператором Юлієм Іллєнко. Подейкують, майже дійшло до дуелі. Але разом з тим фільм викликав фурор по світу, а в Києві його прем'єра завершилася політичною маніфестацією інтелігенції, про що свідчить ось цей донос до ка де бе. Тому радянська влада заборонила і фільм, і режисерство, а самого художника кинула за ґрати. Цитата. «Я вірменин, який народився в Тбілісі й сидів в російській в'язниці за український націоналізм. Сергій Параджанов». Кінець цитати. Перед вами автопортрет засновника видатної неовізантійської школи монументального мистецтва Михайла Бойчука. Школа сповідувала принцип колективної творчої співпраці, ставила за мету відродити українське національне мистецтво, спираючись на іконографію та народне малярство. Цитата. «Не в останнього, а усіх майстрів треба вчитися. І хоч вмерли старі майстри, але живе їх вічно молоде мистецтво. І помиляється той художник, який дивиться на творчість минулого, як на археологію. Довершений твір мистецтва не археологія, а вічно жива правда. Михайло Бойчук, кінець цитати. Це автопортрет молодшого брата Тимофія Бойчука та його хрестоматійний твір «Жінки біля яблуні» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років. Приклад синтезу іконопису і класичного живопису. Етнічний образ дерева життя, дерева пізнання добра і зла тут поєднується із жанровою сценою збирання яблук. Робота відрізняється оригінальністю та ліричністю, з наголосом на українські елементи, враховуючи народні орнаменти і навіть крій одягу героїнь. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на території Межигірського монастиря розташували межигірські художньо-керамічні майстерні, в яких працювали бойчукісти. Це автопортрет Оксани Павленко та її ескізи до розпису керамічних виробів, що за стилістикою продовжують традиції українського гончарства.
Також перед вами портрет Сергія Колоса і його розробка гобелену, що поєднує в собі сучасну бойчукістську стилістику жанрового живопису з народними мотивами і традиційне килимарство. Вони мріяли сучасне життя наповнити національним мистецтвом, а традиційне мистецтво з етнічними мотивами осучаснити. Однак радянська влада звинуватила бойчукістів у тероризмі, розстріляла багатьох представників школи, заборонила і знищила більшість творів. І сьогодні є художники, що спираються на мистецький доробок розстріляного відродження. А ця картина – скромний ліричний автопортрет людини, що береже і розвиває українську етнічну культуру. Петро Гончар, директор музею Івана Гончара і одночасно художник. Риси, властиві роботам автора, наївна мрійливість, щемливо споглядальний спокій, віра у призначення художника творити добро. Головні персонажі – українські хлопці та дівчата, дерева, хмари. Автор використовує фрази з фольклорної творчості, пише текстом на полотні. Художник зображує обрядові сюжети, романтизує традиційне сільське життя. У своїх роботах орієнтується на бойчуківську пластику, наприклад, в картинах. «Гіллечко завиваємо, самі підем погуляємо». Брат сестру розплітає із серії «Весілля на черешні». В мене коса до пояса, в мене очки, як тереночки, в мене брівки, як шнурочки. Присвята Тимофію Бойчуку. Появу твору «Тополі», яких стає все менше, автор пояснює тим, що виріс у селі, де усюди ритмічними рядами, наче орнаментом, росли ці дерева. Його стиль нагадує народні картини, і художник культивує це свідомо. І на завершення представлю художника, практика і теоретика, викладача, чиє ім'я ви точно чули, людину, яка змінила світ мистецтва ХХ століття, з ім'ям якого розпочинає свій відлік сучасне мистецтво. Так, перед вами автопортрет Казимира Малевича. З юних літ художник мав нагоду спостерігати за життям українських селян, спілкуватися із ними. Він бачив, як розписували хати і печі, сам також долучався. Йому подобалися селяни, бо ті займалися творчістю. Люди відчували свою причетність до великих стихій. У народному мистецтві з білого нескінченного тла проростають кольорові ритми життя. Він стає абстракціоністом завдяки селянам, адже народне мистецтво безпредметне, орнаментальне та ритмічне. Там є те, що згодом надихне художника на його супрематичний, геометричний, містичний світ невагомих фігур. Вперше автор демонструє свої абстрактні композиції, виконані у вишивці поряд із народними майстрами, до того, як заявити про власний супрематизм на виставці десять тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Там художник вперше демонструє першоформну легендарну картину «Чорний квадрат». Далі розвиває тему червоним квадратом і завершує білим по білому – білим квадратом. На початку тридцятих він створює нову селянську серію робіт, серед яких «Червоний дім», де смуги краєвиду етнічними мотивами нагадують подільські килими. Тривожну картину «Селяни» з безрукими постатями на жовто-блакитному тлі. Твір «Людина, що біжить» присвячена Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього. Автор зобразив безликого чоловіка між мечем і хрестом. Червона частина меча та хреста нагадує кров. Під мечем між хатами видніється самітній мішок. Можливо, символ конфіскованого зерна? В подібний спосіб художник відобразив смерть українського села. Образ людини, яка біжить через пустельний пейзаж, є красномовним свідченням цієї катастрофи. Отже, сьогодні ми відкрили для себе поняття етнічного. Також ознайомилися з творчістю художників, у мистецтві яких в різний спосіб виражаються етнічні мотиви, традиційні релігійні, іконографічні образи, обрядові та ритуальні дійства, фольклорні мотиви різного жанру, знаки, символи, образи і стилістика традиційних ремесел. І для того, щоб краще розумітись у самих етнічних мотивах, потрібно звернутися до першоджерел, відвідати музей Івана Гончара, також краєзнавчі та інші музеї культури й побуту. Можливо, відправитись в етнографічну експедицію, почати знайомитися із звичаями, фольклором, іграми, піснями і танцями, релігійним життям, культовою архітектурою, декоративно-ужитковим і образотворчим мистецтвом, цікавитись вітчизняною музикою, філософією і літературою. Зрозумійте, не так важливо етнічну культуру зробити своєю, як стати її частиною, бо мистецтво не археологія, а вічно жива правда сучасної української культури. До нових зустрічей!